Мерзнуть ноги, одягаєте кілька пар шкарпеток, а ногам все одно холодно. Досить мерзнути! Термошкарпетки Арктика від Розпакуй ТВ. Термошкарпетки Арктика створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, в будь-якому взутті, в будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців та рибалок. Замовляйте комплект з двох пар термошкарпеток Арктика усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Але це ще не все. Зателефонуйте нам, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще дві пари шкарпеток у подарунок. Ви отримаєте чотири пари шкарпеток за ціною двох. Забудьте про наскрізь мокрі ноги. Після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток, у термошкарпетках Арктика вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди! Дві пари термошкарпеток усього за триста дев'яносто дев'ять гривень і ще дві пари у подарунок. Телефонуйте!